У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у старому архіві Віденського університету випадково знаходять дерев'яний ящик. Усередині дванадцяти зошитів, списаних від руки, без підпису, без пояснень. Але те, що написано в цих зошитах, воно перевертає все, що ми знали про Х І двадцятого століття. Як міг психіатр з маленького австрійського містечка ще в тридцятих роках минулого століття точно передбачити прихід до влади Гітлера, Голокост, трагедію одинадцятого вересня, пандемію, розпади С Р С Р і навіть ті події, які ще тільки мають статись. Сьогодні ми відкриємо архіви, про які мовчали десятиліттями. Ми прочитаємо пророцтва, які виглядають надто реалістично, щоб бути вигадкою. І ми поставимо запитання, чи дійсно це було передбачено, чи нам просто не дали побачити це раніше. Це розповідь про Теодора Кляйна, пророка, якого світ відкинув, але якого, можливо, ще не пізно почути. Обов'язково підпишіться на канал, якщо хочете більше таких розслідувань. Напишіть у коментарях, чи вірите ви, що майбутнє вже кимось записане. Поставте вподобайку, якщо тема вас вразила. Це допоможе іншим побачити правду. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Попереду ще багато прихованих історій, які вам точно не покажуть у новинах. Його ім'я не зустрінеш у шкільних підручниках. Його рукописи десятиліттями припадали пилом у закритих архівах Віденського університету. І все ж ті, хто мав необережність заглянути у записи Теодора Кляйна, кажуть одне: це був не просто психіатр чи вчений, це був пророк, якого світ волів не помічати. Народився Теодор Кляйн у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році в містечку Стрий, що на той момент входило до складу Австро-Угорської імперії. Його батько Йозеф Кляйн був аптекарем, мати нащадком угорської шляхти, яка зневажала будь-які натяки на містицизм. Проте ще в дитинстві Теодор виявляв незвичну здатність передбачати хвороби людей, які навіть не мали симптомів. Його родина вважала це простим збігом, але сам Теодор казав: «Я не думаю, я чую майбутнє, наче воно вже сталося». Я бачив чоловіка з очима мертвими, як крига. Він говорив мовою імперії, якої вже не існує. Його руки були в крові, але він не бачив цього. І світ не бачив, чи не хотів бачити. Від його слів горіли міста, падали діти, ридали матері, та ніхто не смів сказати «це він», бо всі боялись, або вже були його рабами.
Але я знаю, коли він піде, війна закінчиться. Не миттєво, але й недовго тягнеться жах. Вогонь стихне, коли впаде його трон із іржавої сталі й брехні. Бо війна не почалась з гармат, вона почалась із його голосу. І не припиниться, поки цей голос звучить. Цей фрагмент зошита Теодора Кляйна підписаний лише однією фразою. Січень, сороковий місяць крові. Сучасні дослідники вважають, що мова йде про дві тисячі двадцять другий рік, початок повномасштабної війни в Україні. Але слово «сороковий» – це не про кількість місяців, а про символіку очищення. У Біблії сорок – це завжди межа між прокляттям і визволенням. Він народжений на півночі, та його серце на сході. Ім'я його лунає, як зойк у підвалах імперії. Не як ім'я, а як наказ. Обличчя, наче маска з заліза, що не знає сміху. Він править страхом, не народом. Він сіє смерть, не порядок. Але навіть у імперіях зла є межа, межа часу. У сімдесят сьомий рік його життя буде знак. У сімдесят восьмий – кінець. Теодор Кляйн, наче між рядками, описує правителя, ім'я якого нам сьогодні відоме. За описами, це Володимир Путін. сімдесят сьомий рік життя – це дві тисячі двадцять дев'ятий. Але цей знак зазвичай означає катастрофу або переломний момент. Але основне послання – у сімдесят восьмий рік – кінець. Кінець не лише особистості, а й всього, що на ній тримається. Коли піде той, чия тінь затулила сонце над слов'янськими землями, три ночі буде темно, і світ не знатиме, де правда. Але на четверту ніч зійде зоря. Зоря – це новий голос. Його не всі одразу приймуть, бо він не схожий на героїв з кіно. Але його слова будуть мовити душі. Досить страху, досить зневіри, ми живі. І почнеться поворот. Перший рік – рік очищення. Далі рік води, коли змиється бруд. Потім рік хліба. І лише після нього рік миру. Але ці роки не прийдуть, поки тінь його ще висить над землею. Україна. Її називали полем битви. Та я бачу її як серце, з якого піде новий пульс. Війна закінчиться не тоді, коли перестануть стріляти, а тоді, коли зміниться голос. Бо цей голос, він джерело крові. Коли його заберуть, спершу буде тиша, глуха, наче після вибуху. Потім буде сум'яття. Багато битимуться за уламки його трону. Але трон розвалиться, бо він тримався лише на одному – страху, що згине разом з ним.
Не радійте надто швидко, бо імперія вмирає довше, ніж її цар. Але коли піде він, піде й воєнна мана, і тоді правда вийде з-під земель. А перша держава, що побачить мир, буде та, що найбільше постраждала. Вона стане взірцем. І саме вона приведе світ у нову добу. Але запам'ятайте, якщо його смерть стане початком вашої жорстокості, то дух його лишиться між вами, бо злом не можна вбити зло. Зошити Теодора Кляйна містять десятки передбачень, але зошит номер дев'ять – один із найточніших щодо нашої епохи. У ньому детально описані ознаки агресора, символіка років, послідовність післявоєнних трансформацій. Згідно з дослідниками, війна припиниться протягом року після усунення або фізичного зникнення правителя Росії, але не одразу. Перший етап – хаос і боротьба між його наступниками. Далі – розпад або переформатування самої Росії. Але найважливіше – це внутрішнє переродження України, яке починається ще до закінчення вогню. Я бачив народ, що стояв у вогні, але не згорів, і він вийшов з полум'я сильнішим, ніж був. Цей народ непереможений. Він стане домом для нового духу Європи. Київ буде столицею не лише держави, а нового слова, бо саме тут народиться слово, що змінить війну на правду. Не шукайте дати, шукайте знаки. Коли у палаці зникне світло, знайте, це воно. Коли мовчання стане гучнішим за телевізор, знайте, він пішов. І тоді не повторіть його помилок, бо доля дає шанс один раз, а Україна, вона його має.